Боже мой. Ну і дякую також, давайте, щоб два рази не вставати. Е, е, так, е, е, вибачте, будь ласка, що трошки вибилися з графіку. У нас тут і Defense City, і мала фракція, і що тільки не відбувається. Так, е, але К Б Б не менш важливе питання. Тому я пропоную нам з вами побудувати е, роботу таким чином. Е, ви всі отримали порівняльну таблицю, маю надію, да? І маєте до цієї порівняльної таблиці якісь пропозиції або їх не маєте. Якщо не маєте, слава Богу, якщо маєте, давайте зараз обговоримо по піднятій руці і приймемо щодо цього рішення, аби вже врешті подали цей законопроект і не стільки е, е, знущалися з нього. Добре? Да, будь ласка, Людмила.
Е, Данило Олександрович, добрий день і добрий день, колеги.
Добре.
Я чому перша підняла руку? Бо питання в мене стосується К Б Б, але податківці підключені. Дуже важливо і коротко я скажу про технічну проблему, яка є. Вони не вирішили. Я коротко. У мене не пропозиція, а питання технічної складової до податкової служби, які досі не вирішено для платників з переліку території високого рівня довіри. Питання стосується реєстру відшкодування П Д В на сайті Мінфіну, в якому граничний термін відшкодування для платників, які працюють в режимі експортного забезпечення, знаходяться в переліку платників території високого рівня, досі значаться як у звичайних суб'єктів годос- господарювання. Хоча е, п'ять-десять днів, це чітко прописано, зіткнулись на прикладі нашого члена, який працює в режимі експортного забезпечення і належить до К Б Б. Платник не мав можливості моніторити на сайті Мінфіну процес. Я звернулася усно до податківців з цим питанням, але відповідь отримала таку: поки не внесені зміни до програмного забезпечення, ми працюємо над цим, над цим. Подали їх, але поки чекаємо. Заявка ходить на погодження підрозділу. У мене питання коротке. Шановні колеги-податківці, закон почав діяти з першого жовтня. Невже за дев'ять місяців вже діти народжуються? Ви не спромоглися зробити для зразкових платників, платників високого рівня довіри, внесення відповідних змін. Тому я дуже дякую, маю надію, що вони почули і донесуть це до керівника, який опікується цим питанням. Все в мене коротко.
Добре. Домовилися. Домовилися. Давайте е, конкретні дані ви мені передасте, я візьму під контроль, добре?
Угу.
Так, е, будь ласка, давайте тепер е, е, де, м, хто по, за- по, по тексту по е, таблиці? О, Наталія Петрівська, будь ласка.
Доброго дня, Данило Олександровичу. Колеги, ну я, по-перше, хочу подякувати за зміни від нашої галузі.
Доброго дня.
Дуже сподіваюся, що та проблема, проблема, яка була у великих суб'єктів господарювання, ми з нею справимося, і мені здається, що збалансоване рішення було знайдене. А єдине ще питання а, у мене, а, у нас для членів ка бе бе встановлені особливості податкового адміністрування і саме в частині проведення планових і позапланових перевірок. Але це не стосується суб'єктів, які реалізують підакцизні товари. Я розумію, що коли приймався закон, то ми не розуміли, скільки це буде суб'єктів і як буде формуватися реєстр і далі діяти, але ми зараз вже бачимо, що не така значна кількість потрапляє, і якщо брати роздрібну торгівлю, то це десь приблизно п'ятдесят юридичних осіб. Тому у мене питання, чи можемо ми ще для суб'єктів роздрібної торгівлі все-таки а, полегшити умови щодо проведення документальних планових перевірок, тобто позапланові залишити, а планові зробити в тому порядку, як і для всіх суб'єктів господарювання, які знаходяться в ка бе бе. Дякую.
Мінфін. Світлана Івановна, доброго дня. Не побачив вас спочатку.
Підакцизних товарів.
Доброго дня. Я вас також спочатку не бачила, а тепер бачу і чую. Е, ну, підакцизні товари – це товари підвищеного ризику, скажімо так. Тому до них і особливо, особливо ставлення з точки зору контролю. М, Якщо залишаються позапланові перевірки з сімдесят вісім один один, там де за податковою інформацією, то мені здається, що до планових перевірок можна буде
Так, так, ми, Світлана Іванівна, ми розуміємо, що позапланові варто залишити, виключно
дослухати. Мгм.
коментую в плані планових перевірок.
Але в позапланові повинні проводитись в повному обсязі.
Обов'язково, обов'язково. Так, так.
Ну, можна, можна розглянути. Що скаже податкова?
Дякую.
В них є якісь застереження на цю тему?
Угу. Податкова, будь ласка.
Доброго дня, доброго дня, Данило Олександрович. Сергій Лисюк, заступник. Е, на даний момент немає. Ми готові теж.
Дякую, дякую. Давайте тоді попередньо включимо. Будь ласка, е, будь ласка, е, Аль- е, господі, Дріваль е, Лариса.
Мгм.
Да?
Включіть. Добре. Які ще пропозиції? Все? Всіх все влаштовує? Що така прекрасна робоча група.
Якщо, Данило Олександрович, якщо ні в кого немає ніяких пропозицій, у Мінфіна є два, два, ну, два пункти, три, навіть три, щоб обговорити додатково. Перший – це шістдесят дев'ять сорок один один, там, де мова йде про штрафи. Е, Сьогодні це, ну, запропонованій редакції, це звучить, що сума застосованих штрафів протягом останніх трьох послідовних календарних місяців за порушення платником податків е, обов'язків щодо подання звітності або документів, повідомлень то, і так далі, не буду, не перевищує розмір однієї мінімальної заробітної плати, встановленої станом на перше січня податкового звітного року за умови їх сплати, крім тих, які оскаржуються. Якщо брати цю суму вісім тисяч сьогодні мінімальна заробітна плата, е, і, і порахувати в, в, в тому порядку, який е, пропонується, то, е, ну, виходячи з тих штрафів триста сорок гривень за неподання е, декларації за три місяці, якщо ми беремо, то, по-перше, туди можуть попасти і річні декларації, якщо цей період три місяці пропадає там на шістдесятий день після закінчення року, ну, тобто, якщо це перший квартал. Або, це по-перше. По-друге, це може бути сім, сім, сім декларацій за, за три місяці. Тобто для білого бізнесу це не забагато буде порушень щодо декларацій. Наскільки...
Світлана Івановна, так мова ж йде про мова ж йде, у них же у них же е, туча цих філій в різних громадах, в різних регіонах.
Ні, я розумію. Ми говорили про звіти там по Р Р О, коли, коли філію подають там другорядні, третєрядня звітність, яка там... Але якщо це декларацію по прибутку, але, або декларацію по три місяці не подає е, білий платник декларації з е, по П Д В, ну, це нормально? Як рахувати взагалі середню галузь?
Е,
Це по-перше. По-друге, сім декларацій за три, ну, нам здається,
дивіться, Світлана, тут же ще який, який, який нюанс. У них же мова йде про те, що всі декларації мають бути подані, перше, і друге, і штрафи сплачені. Тобто там не може бути жодної декларації, яка не подана на момент прийняття цього рішення. Тобто вони всі повинні бути подані. Якщо якась не подана, то це підстава для того, аби не включати. Тобто мова йде про, лише про подачу з простроченням, про подачу, про подачу несвоєчасну подачу. Ось в цьому, в цьому, в цьому річ. Тому і штрафи, які пов'язані з цією несвоєчасною подачею, які також повинні бути, повинні бути сплачені. Ну, дивіться, ми просто, у нас
Ну, це значні, дивіться, ми говоримо про білий бізнес. Білий бізнес, який повинен, е, повинен е, ну, бути спрямований на те, щоб виконувати податкове законодавство. Але якщо за три місяці сім порушень щодо подання е, декларацій, ну, навіть якщо вони просто подаються з, з порушенням строків.
сім порушень, це прекрасна, це прекрасна цифра, дивіться, сім, сім, сімка, прекрасна така щаслива цифра.
Да, значить, замечательно, тільки це не про...
Дивіться, ну, ну, подивіться на Київстар, в нього філії, у нього ці, ці вишки, земельний податок, податок на нерухоме майно відмінне, податок, тобто і ці сотні, сотні декларацій, які вони повинні подати. Ну, сім декларацій з цих сотень, ну, Бог же з ними, тим більше, якщо вони будуть сплачені, і штрафи будуть сплачені. Але ми з вами дико виглядаємо, дивіться, коли Київстар, нема, Київстару нема в цьому списку. Він краще всіх сплачує податки, в нього всі білі зарплати, це найбільше підприємство, його нема в цьому списку. А чому нема в цьому списку? Бо ми його за триста сорок гривень штрафу...
Тому що залишилось, залишилось вчитись подавати звітність вчасно.
Ні, ну, у нас, у нас, дивіться, я, я просто вам, вам поясню, що завдання оцієї, оцієї, того, що ми з вами робимо, не хімічно чистий експеримент з платниками податків, а завдання полягає в тому, аби ми їх стимулювали, щоб вони сплачували краще.
І все. Буде в цьому списку.
І робили так, аби вони тягнулися до кращих. А якщо ми, а якщо ми з вами кращих вибиваємо такими ось, ну, такими нормами, які вони не, не, не в змозі навіть,
Данило Олександрович, ну, якщо це Київстар, е, то на одиницю о- о- обігу дійсно сім декларацій. А якщо це е, бі- менший платник, а в нього сім декларацій не подається.
то ми ж не можемо для меншого зробити.
Ну, коротше, ми, е, я, я мала свою позицію висловити, і ми будемо, вважаємо, що це ризик і значний для бі- для білого бізнесу, тому що є більш дисципліновані е, підприємства, які не попадають до клубу білого бізнесу щодо звітності, а ті, хто...
Дякую, дякую. Поч...
Ну, це наша позиція, я її висловила.
Дякую, дякую, Світлана, дякую. Науменко НАБУ.
Добрий день, колеги. Дуже дякую, по-перше, да, за такий діалог, що ми можемо висказати свої побажання і до них прислуховуються пропозиції. Я стосовно показнику е, е, рівень сплати податку на прибуток. А, Питання в тому, що ну, наразі ми обговорюємо зміни до податкового кодексу, до закону, і дійсно ну, в П К У е, немає чого змінювати щодо цього моменту. Там зазначено, що це середній показник. В нас пропозиція така, щоб саме переглянути розрахунок середнього показника, який встановлюється наказом Міністерства фінансів чотириста дев'яносто п'ять про розрахунок.
І чому? Ми там трошки уточнюємо, щоб Мінфін, щоб Мінфін не, не, не зміг по-іншому розтлумачити.
Е, д- е, Да, от в чому полягає е, пропозиція? В тому, що саме ма- математичний навіть алгоритм, е, ну той зараз алгоритм, який...
Давайте я, давайте я поясню. Давайте я поясню.
Давайте.
Ми з вами просто розбиралися в цьому. В цьому.
Так, так, дякую.
Дивіться, Світлана Іванівна, ми там трошки дійсно поправили в самому тексті закону, але щоб ми з вами один одного правильно розумів, ми хочемо взяти за середнє не середню сплату по галузі, тобто середню температуру по палаті. Да? Ну, навіть це не середня температура по палаті, це, це середня температура по, по кількох лікарнях.
Так, це.
А е, взяти е, е, середнє податкове навантаження по всім платникам галузі. Що йдеться? Про що йдеться? Визначається по кожному окремо податкове навантаження з податку на прибуток і ділиться на кількість платників. А зараз ви берете просто галузь, скільки сплатила галузь, і до обороту цієї галузі застосовуєте це. Це призводить до чого? Це призводить до того, що у вас в галузі є, наприклад, там Нафтогаз, Укргаздобича і, і всі, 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 всі такі от величезні гіганти, які сплачують величезну, величезний прибуток. І в яких взагалі своя математика. Там, вони можуть, вони можуть там, ну, в, в, і його не, не, не велику кількість сплачувати порівняно зі, зі своїм оборотом, а можуть там... А потім, коли ви застосовуєте е, до всієї галузі цю операцію, цю формулу, то виходить так, що ця формула адекватна по відношенню до тих, які взагалі не співставні з ними, але підпадають під той же самий код. Тому ми пропонуємо удосконалити це і, і все ж таки вираховувати середнє по галузі саме податкове навантаження. От така в нас, от така в нас, такий в нас підхід.
Якщо це питання до мене, то ми під...
Ні, це ми вас ставимо до відома. Це якраз не...
то ми підтримуємо вашу, вашу позицію, не підтримуємо е, ту пропозицію, яку висловлює.
О, супер, дякую. Дякую, дякую, дякую.
Так, дякую.
Ще є один пункт, який я, ми б хотіли проговорити.
Так,
Мені здається, там технічна, технічна помилка, це ем, знову шістдесят дев'ять сорок один один, але пункт Ї, мені здається.
да, давайте проговоріть ще один пункт. Да.
Ні, ні, ні.
Та є, є да.
Да, пункт Ї, там, де йдеться про наявність діючих літе- ліцензій та інших дозволів, одержаних, які є умовою для здійснення певного виду діяльності, про що внесений щодо платника податків до Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Ну, по-перше, написано незрозуміло. Наявність ліцензій, діючих ліцензій – це не ознака білого бізнесу. Я так розумію, що відсутність фактів припинення, як пропонує податкова, протягом останніх дванадцяти послідовних місяців ліцензій, або встановлення факту безліцензійної діяльності, це може бути протягом цього ж періоду, може бути ознакою е, білого бізнесу, а не просто наявність діючих ліцензій. Ну, є ліцензії, у нас багато хто з ліцензіями. Але якщо вони припина-, припинялися або були встановлені факти безліцензійної діяльності, це, це є, ну, якби ознакою неможливості перебування в реєстрі білого бізнесу. Мені здається, тро-, треба переглянути.
Да, поясніть мені, поясніть мені, будь ласка, хто давав цю пропозицію, поясніть її. Да. Хто давав?
Данило Олександрович, дозвольте.
Да.
Гречана. Е, дивіться, по банкам.
Да.
Банки, банки, коли звітують, вони подають декларацію, і в декларації з податку на прибутку вони позначають, е, ставлять позначку, що це банк. І по м, системі воно тягнеться в податковій, там же автоматизована система працює. Для того, щоб вона працювала автоматизовано, е, вони, цей банк, який не має ліцензію, але звітує як е, банк, в декларації зазначає, вона може бути е, відібрана до е, переліку. Враховуючи це, е, якраз і закладається ініціатива, що е, банк, який не має ліцензію, це як приклад, да, наводимо, який не має ліцензію, він не може попасти в цей перелік. Можливо, з редакцією потрібно попрацювати, але по суті полягає в цьому.
Якщо це
Написано зовсім про інше. Тут ні слова нема про банки, по-перше. По-друге, по-друге,
Ні, ну, е, можливо, це ж можливо буде і по іншим видам діяльності, я наводжу як приклад.
по-друге, чому суб'єкт господарювання, який здійснює законну діяльність, навіть якщо він не зоб-, і не зобов'язаний мати ліцензію, але надає якісь банківські послуги, він же якось працює, там є Національний банк, вони наглядають. Якщо він в межах, в межах закону працює, чому він не може бути білим?
Ні, мається на увазі. Ні, якраз вони в межах закону і не працюють.
Добре, давайте виключимо.
Ну, то є органи, які
Вони якраз
Ні, давайте.
відслідковують, хто працює в законний спосіб, хто ні.
Давайте так.
Це не податкова повинна відслідковувати.
Інші регулятори. Давайте, Тань, Тань, уточни, пожалуйста, там редакцію, щоб у Мінфіна не було проблем.
Е, Світлана Івановна, редакцію, да, доцільно уточнити, але
Бо Мінфіна, ні, з Мінфіном треба.
Ні, в- Данило Олександрович, давайте домовимось. Це, це принципове питання. Дивіться, наскільки я от зараз по- по- почула Тетяну, мова йде про те, що при визначенні переліку е, членів клубу бізно- б- білого бізнесу податкова повинна перевіряти, а чи всі банки, е, які працюють на ринку, мають ліцензію, законний, чи в законний вони спосіб працюють. Ну, по-перше, це не їхня функція, в них нема таких повноважень перевіряти законність або бе- безліцензійну діяльність встановлювати. Це по-перше, для цього є регулятор. Ще раз кажу, встановлений факт е, роботи без ліцензії, здійснення безліцензійної діяльності або е, за період дванадцять місяців скасування з е, причин, які залежать від плат- платника податків, повинно бути, ну, о, підставою для відмови у включенні до цього пе- переліку. А податкова не повинна перебирати на себе е, зобов'язання або функції, які їй не притаманні, які законом не визначені. Навіщо ми це робимо? Це по-перше. По-друге, тут написано взагалі про всі ліцензії. То ми ще, ще будемо, ми не згодні.
е, Світлана Івановна, Світлана, абсолютно не заперечую.
І податково, давайте послухаємо ще, якщо моїх аргументів недостатньо. Е, Вони запропонували редакцію, яку ми підтримуємо, але я ще пропоную додати і безліцензійку туди, щоб вже взагалі е, витримати вашу ідеологію, Тетяна Володимирівна, що без ліцензії працювати не можна. Але це повинен встановлювати факт е, той орган, який має на це право, а не податкова.
Ну, правильно, якщо орган встановив, що він позбавив ліцензії е, відповідного платника, то такий платник по факту не, не попадає. Це так як само, е, воно має спрацьовувати рівно так само.
Він працювати не може, якщо в нього немає ліцензії, він не може надавати е, е, послуги банківські.
Е, ну, Світлана Івановна, але ж платники ці звітують, подають декларацію з податку на прибуток, позначають позначку.
Якщо він не, не, ця ліцензія, ну, це регулятор. Ще раз, він взагалі не може бути.
Е, ну, давайте податкову запитаємо. Податкова, я думаю, детально роз- е, дасть інформацію з цього приводу.
Давайте запитаємо. Давайте.
Дякую. Давайте.
Так, ну наша поз- наша поз-
Я, я, о, дивіться, я з нашого, зі свого боку, я не, не дуже наполягаю на цьому, але якщо треба, треба, не треба, не треба, давайте. Так, Прокопович, будь ласка.
Добрий день, колеги.
Можна податкову,
Прохорович Олександр.
податкову послухати з цього приводу, щоб закрити питання. Тому що це принципова річ.
Я, я, я зрозумів, що ваша позиція принципова, Світлана Іванівна. Я...
Не, не в мене позиція, це в нас різні підходи до, до цього бачення з Тетяною Володимирівною. Ну, давайте даємо, дамо дві, дві хвилини податкові.
Да, будь ласка, да.
Будь ласка. Я.
Додатково.
Ну, ми, наша позиція повністю відповідає позиції Міністерства фінансів. Ми заперечуємо проти такої редакції. Мгм. Я не знаю, що ще пояснити.
І ви підтримуєте включення в К Б Б банків, які не мають ліцензії?
Алгоритм. Так, це...
Та, е, ми це не підтримуємо,
Тетяна
Ні,
але ми
Володимирівна, я
ми...
це не контролюємо.
ще раз повторюю, що ми підтримуємо.
Да, ми... Такі редакції, я ж зазначив, такі редакції.
Ми підтримуємо. Да. Ми підтримуємо, що не можуть бути членами клубу білого бізнесу ті суб'єкти, які працюють без ліцензії, чи банки, чи не банки, будь-хто, хто повинен мати для здійснення певного виду діяльності мати ліцензію і не має, і цей встановлений факт, вони не можуть бути членами білого бізнесу.
Так.
Якщо е, в них були скасовані ліцензії з вини платника податку, встановленого факту, протягом дванадцяти місяців, е, які передують визначенню щодо включення такого підприємця е, до клубу білого бізнесу, також є підставою для відмови включення. Все. Тобто ті, хто безпідставно працює без ліцензії або позбавлявся ліцензії, не будуть включатися. Тобто те, що ви хочете. Але визначати це не повинна податкова, а орган, який, ліцензіат, який здійснює нагляд за цим. Все.
Абсолютно підтримую вашу позицію.
Все. Тому редакцію
Моя так сама, моя
Так,
міняємо та
рівно така сама.
все, я, я, э, Таню, снимаем этот вопрос, не, не надо. Далі пішли. Прокопович. Проха, Прохорович, вибач.
Так, добрий день, колеги. Прохорович, да, з, з Американської торговельної палати. Хотіли зазначити, що ми наразі з компаніями узгоджуємо там три точкові пропозиції і неконцептуальні. Ми м, на цьому тижні плануємо надіслати офіційним листом. Зараз е, доузгоджуємо, не можемо поки розкрити їх пропозиції, але вони не критичні, тобто вони уточнюючі. Прохання їх врахувати, коли ми надішлемо.
Ні, дивіться, так в- в- ми вже з ним три місяці тут е, бавимося з цим законом. А можна якось... е, А, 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 ні, ну не те, що пришвидшити, ну вже це воно повинно бути, у нас вже було...
Пришвидшити?
Це ж у нас вже остання ітерація розгляду цього законопроекту. Ми вже збиралися один раз. До цього е, ми збирали ваші пропозиції ще з б- з березня місяця. З бе- В березні місяці почали надходити пропозиції. Зараз у нас вже липень, липень, а у вас досі, досі їх нема. Ну як так можна працювати?
Ну, от компанії надали буквально там вчора або в п'ятницю, і ми їх маємо узгодити, тобто, ну, розумієте.
Ну так, значить, давайте сьогодні тоді, сьогодні нам їх направляйте.
Угу. Добре, добре.
Дякую. Що ще? Все? Да, будь ласка.
ще, будь ласка, будь ласка, пункт шістдесят дев'ять сорок один три, там, де мова йде про ну, преференції, які надаються щодо е, членам клубу бізнесу, білого бізнесу щодо проведення позапланових перевірок.
Що?
Там, е, крім е, перевірок з в частині контролю за трансферним ці- ціноутворенням і перелічуються статті, е, які є підставою для таких перевірок. Ми пропонуємо включити ще сімдесят вісім один один, тобто якщо є інформація, податкова інформація про порушення платником е, податкового законодавства, і сімдесят вісім,
Да.
В повному.
сімдесят вісім один один два.
Так, сімдесят вісім один два є.
Ні.
Ні, ні, немає сімдесят вісім. Там сімдесят вісім один три починається. Ми пропонуємо сімдесят вісім один один і сімдесят вісім один два.
сімдесят вісім один два в частині контролю за трансфертним ціноутворенням.
Та, але ми пропонуємо в повному не тільки транспортне ціноутворення.
Ми не підтримуємо, Світлана Івановна. Ну, дивіться, ми або їх звільняємо.
Ну, сімдесят вісім один один ви хоча б підтримуєте, що якщо є інформація про порушення платником, якісь,
А чому? Ну і що? Так що ж є інформація? Ну, інформація може бути, може не бути інформація. Я знаю, дивіться, ми, ми з вами говоримо про... Ми їх звільнили від цього, а тепер ви, ви намагаєтесь повернути.
тобто перевіряти ми їх взагалі не будемо, хай порушують як хочуть. Якщо навіть є інформація, то як встановлювати?
А що є інформація? А що таке інформація? Інформацію ви отримали, ви, ви надіслали їм запит, ви, ви нам, вони вам надіслали відповідь.
Да. Ну, якщо вони пояснили, перевірки не буде. Якщо вони пояснили, що ця інформація не підтверджується, перевірки не буде.
Ні, так ви...
А якщо, якщо не пояснюють, якщо там є підстави для проведення перевірки, то чому ні?
Ну, я не знаю.
А чим вони відрізняються від всіх інших? Вони що, пожиттєву індульгенцію отримують і можуть порушувати?
Поки вони так платять, поки, поки вони так платять, я вважаю, що їх перевіряти не треба.
Ну, як платять? Як? Може, вони більше повинні платити?
Ну,
Це ж таке. Київстар завжди буде платити більше, ніж якийсь оператор е, ФОП. Ну, тому що в нього обсяги більші, тому він і платить більше. Але там і порушення більш значні. Тому ми будемо наполягати на сімдесят вісім один один сто відсотків.
Очі обговорення по плану перевірки.
угу.
Планові перевірки залишаємо, а позапланові повинні бути, якщо є інформація, її треба. Якщо платник відповів, надав всю підтвердження, що е, ну, не підтверджується це, ця інформація, все, перевірки не буде. Це ж не прямо виход на перевірку, а через, через е, спілкування. Тим більше в них особисті є е, е, комплаєнс-менеджери, вони можуть все це з'ясувати.
Так, ладно, подумаємо з приводу цього.
Давайте подумаємо. Дякую.
Давайте подумаємо. Дякую. Е, ще все? Все, на цій щасливій ноті тоді дуже всіх дякую за прекрасну нашу розмову, от коротку відносно. Да, і я прошу, Лариса, будь ласка, якомога швидше підготувати цей же текст. Давайте запустимо, нехай строки підуть, і хоч, хоч в серпні, щоб ми винесли до зали його. Дякую всім.
Дякую, Данило Олександрович. Дякую всім.
До побачення.
Дякую.
Дякую. Все добре.
До побачення.